Уявіть собі, що ви настільки могутні, що одне ваше існування наводить жах на півсвіту, і водночас настільки крихким, що вас може розірвати на шматки аркуш паперу. Такою була Росія в 1991 році, коли розпався Радянський Союз, не залишивши після себе нічого, окрім підпису. Але ось у чому річ. Це був не перший раз, коли Росія винаходила себе заново. Насправді, те, що я збираюся вам розповісти, змінить все, що ви думали, що знаєте про одну з найбільш незрозумілих націй в історії. І повірте, до кінця цього відео ви зрозумієте, чому. Володимир Путін якось сказав, що той, хто не сумує за Радянським Союзом, не має серця, а той, хто хоче його повернути, не має мізків. Давайте почнемо нашу розповідь з місця, якого ви не очікували. Не в Москві, не в Санкт-Петербурзі, а в маленькому торговому пункті під назвою Новгород, де група вікінгів заклала фундамент для того, що стане найбільшою в світі нацією. Це був 862 рік нашої ери, і це були не просто вікінги, це були руси на чолі з людиною на ім'я Рюрик, який дасть Росії її ім'я і започаткує династію, що правитиме понад 700 років. Але тут починається найцікавіше. Ці вікінги не завоювали Русь у традиційному розумінні. Вони були запрошені. Так, ви все правильно почули. Місцеві слов'янські племена втомилися воювати між собою і вирішили передати управління державою шведським вікінгам. Думайте про це на секунду. Уявіть, якби сьогоднішні американці вирішили покликати якихось норвезьких рейдерів, щоб ті прийшли і керували їхньою країною. Це рішення вплинуло б на російську історію так, як ніхто не міг передбачити. Зрештою, русичі перенесли б свою столицю до Києва, створивши те, що історики називають Київською Руссю, першою російською державою і предком сучасних Росії, України та Білорусі. За часів Русі ця середньовічна держава стане одним з найбільших і найпроцвітаючіших королівств Європи з торговельними шляхами від Балтики до Візантії. Але був один нюанс, який переслідуватиме Росію протягом наступних століть. Руські князі мали своєрідну систему успадкування, коли правитель помирав. Його землі ділилися порівну між синами. Звучить справедливо чи не так, але це призводило до постійних міжусобних воєн і послаблювало державу. До того ж, зі сходу насувалася нова загроза. І ось тут наша історія набуває драматичного повороту. Тому що в 1237 році на кордонах Росії з'явилася армія, яка все змінила. Монголи на чолі з ханом Батиєм, онуком Чингісхана, збиралися дати урок війни, який росіяни ніколи не забудуть. Одне за одним розділені руські князівства падали перед монгольською військовою машиною. Київ, велична столиця Русі, був перетворений на попіл. Монгольська навала залишила настільки глибокий слід у психології росіян, що деякі історики стверджують, що його можна побачити в російській політиці і сьогодні. Протягом наступних 240 років руським князям доведеться їздити до монгольської столиці, щоб отримати дозвіл на управління власними землями. Але ось найцікавіше. Хоча цей період відомий як монгольське іго, Був безсумнівно травматичним, він також допоміг сформувати майбутню могутність Росії. Росіяни засвоїли важливі уроки від своїх завойовників: як проводити перепис населення, ефективно збирати податки, а головне, як будувати та утримувати імперію різних народів та релігій. Зверніть увагу, адже саме тут історія Росії робить свій вирішальний поворот. Поки більшість російських князівств платили данину монголам, одне маленьке, здавалося б, незначне містечко тихо зростало в могутності. Москва. Спочатку просто дерев'яна фортеця на пагорбі мала змінити все. Московські князі вели небезпечну, але блискучу політичну гру. Вони співпрацювали з монголами, збирали данину з інших руських князів і поволі накопичували багатство та владу. Вони також зробили дещо геніальне. Вони переконали главу Російської православної церкви перенести свою резиденцію до Москви, зробивши їхнє місто духовним центром російських земель. Таке поєднання політичної хитрості, економічної могутності, врешті-решт, дозволило Москві зробити те, що здавалося неможливим – кинути виклик монголам і перемогти їх. Героєм цієї історії був Іван III, відомий як Іван Великий, який у 1480 році нарешті перестав платити данину монголам. Але ще важливіше те, що він одружився з племінницею останнього візантійського імператора Софією Палеолог. Чому це важливо? Тому що після того, як у 1453 році Константинополь впав під ударами османів, Москва могла претендувати на роль спадкоємиці Римської імперії Третього Риму. І тут ми повинні зробити паузу, тому що те, що сталося далі, створить сцену для століть російської історії. Москва перестала бути просто містом-державою. Вона ставала центром нової цивілізації, яка бачила себе охоронцем істинного християнства і спадкоємицею самого Риму. Ця ідея Москви як Третього Риму стане потужним ідеологічним підґрунтям для російської експансії та її відчуття особливого призначення. Але справжнє випробування цієї нової російської могутності було попереду. І прийде воно в особі молодого амбітного правителя, який отримає одне з найсуперечливіших прізвиськ в історії. Іван IV, більш відомий як Іван Грозний, перетворить Росію таким чином, що навіть досягнення його діда здадуться скромними у порівнянні з ним. Але про це ми розповімо у другій частині нашої історії, де все стане ще цікавіше і набагато, набагато кривавіше. Перш ніж ми продовжимо, замисліться над тим, про що ми вже говорили. Вікінги, яких запросили правити монголи, які допомогли побудувати імперію, і маленька фортеця, що стала центром нової цивілізації. Історія Росії тільки починається. І повірте, те, що буде далі, зробить все, про що ми говорили до цього часу, лише прологом. Ласкаво просимо повернутися до історії Росії, де ми зупинилися на піднесенні одного з найцікавіших і найстрашніших правителів в історії. Але перш ніж ми зануримося в правління Івана Грозного, я хочу, щоб ви зрозуміли дещо важливе. Ця людина створила шаблон російського самодержавства, який проіснує століттями.
Уявіть собі, що вас коронували на царство у віці 3 років, ви бачили, як вашу матір отруїли жадібні до влади вельможі, і росли в середовищі, де всі, кому ви довіряєте, могли плести проти вас змови. Таким було дитинство Івана IV, і воно визначило не лише його правління, але й усе майбутнє Росії. У 16 років Іван зробив щось безпрецедентне. Він коронував себе не просто великим князем, а царем всієї Русі. Це був не просто новий модний титул, це була декларація про те, що Росія відтепер є імперією, рівною Римській. Стара імперія. Але ось тут історія робить похмурий поворот. У 1560 році померла кохана дружина Івана Анастасія, і він був переконаний, що її отруїли російські бояри. Те, що сталося далі, принесе йому ім'я Грозного і створить модель державного насильства, яка буде відлунювати в російській історії. Іван розколов Росію надвоє. Так, ви все правильно почули. Він буквально розділив власну країну. Він створив опричнину, державу в державі з власною територією, судами та армією Таємна поліція в чорному одязі, яку називали опричниками. Ці люди верхи з собачими головами і мітлами, прикріпленими до сідел, що символізували їхню місію полювання на зрадників і викорінення зради. Тероризуватимуть Росію протягом 7 років. Але ось найцікавіше. Поки Іван тероризував своє дворянство, він також модернізував Росію. Він заснував першу в Росії друкарню, реформував кодекс законів і відкрив торговельні шляхи з Англією. Він навіть брав участь у першому відомому в історії випадку листування в стилі електронної пошти, обмінюючись уїдливими листами з королевою Англії Єлизаветою І. А тепер треба поговорити про те, що переслідуватиме Росію століттями. Проблема престолонаслідування. У пориві гніву Іван вдарив свого сина і спадкоємця посохом по голові, вбивши його миттєво. Це єдиний момент насильства призведе до зникнення династії Рюриковичів і занурить Росію в період, відомий як Смутний час. Уявіть собі, що Сполучені Штати за одну ніч втратили весь свій уряд, були захоплені кількома іноземними державами і мали кілька самозванців, які претендували на роль законного правителя. Це те, з чим зіткнулася Росія на початку 1600 років. Але з цього хаосу виникла нова династія Романових, яка правитиме Росією до 1917 року. Тепер будьте уважні, тому що наступна частина пояснює, чому Росія, здається, коливається між ізоляцією і відчайдушними спробами вестернізації. Перші Романови зосередилися на загоєнні ран Росії, але вони знали, що відстають від Західної Європи. Це підводить нас до найбільш енергійного, амбітного і суперечливого модернізатора в російській історії – Петро І. Уявіть собі чоловіка з ростом 6 футів 8 дюймів, який любив випити. Працював переодягненим корабельним теслею і силоміць відрізав дворянам бороди. Це був Петро. Але ось що робить його по-справжньому захоплюючим. Він був сповнений рішучості втягнути Росію в сучасний світ, хотіла вона того чи ні. Він побудував нову столицю, Санкт-Петербург, на болоті, використовуючи примусову працю тисяч селян. Багато з них загинуло. Що дало підстави говорити, що місто було побудоване на кістках. Але те, що Петро зробив далі, докорінно змінило відносини Росії зі світом. Він розпочав культурну революцію, змусивши своїх дворян перейняти західний одяг, манери та звичаї.
Він створив першу в Росії сучасну армію і флот. Він заснував нові школи та інститути. Але найголовніше, він переміг Швецію у Великій Північній війні, зробивши Росію європейською державою вперше в її історії. Ціною всієї цієї модернізації стали нищівні податки, посилення кріпацтва та культурний розкол між вестернізованою елітою і традиційними масами, який триватиме аж до Російської революції. І це підводить нас до вирішального моменту в російській історії. Кожна велика спроба реформувати Росію була здійснена згори, часто насильницьким шляхом і завжди з великими людськими жертвами. Реформи Петра стали зразком для майбутніх російських модернізаторів, від Катерини і до Сталіна. Зміни повинні нав'язуватися зверху, часто жорстоко, для більшого блага держави. Але смерть Петра створить нову проблему, яка одночасно посилить і послабить Росію в наступні десятиліття. Більшу частину наступного століття Росією правитимуть жінки, починаючи з його дружини Катерини Піор і закінчуючи видатним правлінням Катерини II. У цей період Росія перетвориться на справжню європейську велику державу, але він також став свідком закріплення кріпацтва і розширення дворянських привілеїв. Перш ніж ми перейдемо до третьої частини, де розглянемо становлення Росії як європейської наддержави, давайте поміркуємо над тим, що ми дізналися. Ми бачили, як Іван Грозний створив модель російського самодержавства, як час смути сформував у Росії страх перед слабкістю та безладом, і як модернізація Петра й породила культурний розкол, який ніколи не буде повністю подоланий. Ці закономірності повторюватимуться протягом всієї російської історії аж до наших днів. А в наступній частині ми побачимо, як Росія стала імперією, що кинула виклик самому Наполеону, підготувавши підґрунтя для драматичних подій Х століття. Коли ми востаннє закінчували нашу історію, Росія перетворилася на європейську державу за часів Петра І, але те, що сталося далі, перетворило Росію з могутнього царства на імперію, що формує світ. І повірте, те, що я вам зараз розповім, пояснює все від того, чому Росія вторглася в Україну, до того, чому вона досі бачить себе захисником Європи від Наполеона як загрози. Почнемо з Катерини І, німецької принцеси, яка стала однією з найуспішніших правительок Росії, а вона навіть не була росіянкою. Вона приїхала до Росії як наречена підліток, вивчила мову, прийняла православ'я, а потім організувала переворот проти власного чоловіка. Це те, що ви називаєте зміною кар'єри. Але ось що робить Катерину по-справжньому захоплюючою. Вона була і освіченою реформаторкою, і автократичною імператрицею. Вона листувалася з Вольтером та іншими філософами просвітництва, одночасно розширюючи кріпосне право і придушуючи селянські повстання. Зверніть увагу, тому що ця подвійна природа російського правління, прогресивна на поверхні, репресивна в своїй основі, стане повторюваною темою за часів Катерини. Росія різко розширилася, поглинувши частини Польщі, Литви і просунувшись на південь до Чорного моря. Але справжнє випробування російській могутності незабаром прийшло в особі невисокого француза з великими амбіціями. Вторгнення Наполеона Бонапарта в Росію в 1812 році стане однією з найбільших військових катастроф в історії.
Але ось що більшість людей не розуміє. Перемога Росії полягала не лише в тому, хто переміг. Йшлося про стратегічне рішення, яке визначить російське військове мислення на століття. І цю стратегію можна звести до двох торгових просторів. За часом росіяни відступали, затягуючи Наполеона все глибше і глибше вглиб Росії. Вони навіть залишили Москву, підпаливши її замість того, щоб віддати Наполеону. Ця політика випаленої землі буде повторюватися і під час Першої, і під час Другої світової війни. Але перемога над Наполеоном далася дорогою ціною. Російські офіцери, переслідуючи Наполеона аж до Парижа, повернулися додому з новими небезпечними ідеями про демократію та конституціоналізм. Повернулися додому з новими небезпечними ідеями про демократію та конституціоналізм. У 1700 далі визначило ставлення Росії до реформ на наступні два століття. Микола придушив повстання і розпочав період реакції, який зробить Росію найконсервативнішою державою в Європі. Але ось найцікавіше. Поки Микола придушував реформи у себе вдома, Росія позиціонувала себе як захисника консервативних цінностей по всій Європі. Ця ідея Росії як захисника традиційних цінностей від західного занепаду почалася не з Путіна. Вона почалася тут, у 1830-х роках. Але зміни наближалися, хотіла цього Росія чи ні. Кримська війна 1853-1800 викрала б технологічну відсталість Росії, і це підводило найдраматичніших реформ в російській історії – звільнення кріпаків. Уявіть собі, що в 1861 році Сполучені Штати скасували рабство без громадянської війни, але й без реального плану. Що робити зі звільненими рабами? Це, по суті, те, що сталося в Росії. Цар Олександр II, відомий як Визволитель, звільнив понад 23 мільйони кріпаків. Але свобода прийшла з підводними каменями. І не без підводних каменів. Колишні кріпаки повинні були платити за свою землю протягом 49 років, часто отримуючи найгірші ділянки, і залишалися прив'язаними до своїх общин. Олександр II не зупинився на цьому. Він реформував судову систему, створив ради місцевого самоврядування та модернізував армію. Але саме тут російська історія робить ще один трагічний поворот. Чим більше Олександр реформував, тим більше революційних груп вимагали ще більш радикальних змін. Переживши кілька замахів, Олександр II готувався оголосити першу в Росії конституцію. У той самий, коли він планував її підписати, терористи-народники кинули бомбу в його карету. Коли він планував її підписати, терористи-народники кинули бомбу в його карету. Коли Олександр вийшов, щоб перевірити, ніж будь-який правитель з часів Петра І. Його син Олександр III скасує багато реформ свого батька, повернувши Росію на шлях реакції.
І це підводить нас до ще однієї важливої закономірності в російській історії – цикл реформ і реакцій. Кожного разу, коли Росія намагалася провести значні реформи, за ними слідували періоди інтенсивної реакції та репресій. За Олександра ІІ та його сина Миколи ІІ Росія швидко індустріалізувалася, залишаючись при цьому політично самодержавною державою. На початку 1900 років Росія була згустком протиріч. Четверта за величиною індустріальна держава світу з монархією, що мала божественне право, країна з літературою та мистецтвом світового рівня, де більшість людей не вміли читати, і європейська держава, яка все більше відставала від Європи. Треба було чимось поступитися. І в нашій наступній заключній частині ми побачимо, що саме дало, і як Росія розпочала найрадикальнішу в історії спробу побудувати нове суспільство з нуля. Ми дослідимо, як Російська імперія стала Радянським Союзом, як Сталін перетворив Росію на наддержаву за допомогою індустріалізації та терору, і як все це обрушилося в 1991 році. Але перш ніж ми продовжимо, пам'ятайте ось про що. Все, про що ми говорили, повторилося в радянський період і продовжує формувати Росію сьогодні. Пам'ятаєте, так ми почали цю історію з розпаду Радянського Союзу в 1991 році. Що ж, тепер ми зрозуміємо, як була побудована ця імперія і чому вона розпалася. І повірте, те, що ви дізнаєтеся, пояснює все. Від того, чому Росія вторглася в Україну, до того, чому Володимир Путін називає розпад СРСР найбільшою геополітичною катастрофою століття. Почнемо з 1917 року, коли Росія брала участь у Першій світовій війні і сильно програвала. Російська імперія була схожа на величезний дуб. Вона виглядала сильною зовні, але була абсолютно порожньою всередині. Достатньо було кількох ударів, щоб вона розвалилася. По-перше, лютнева революція скинула царя, створивши демократичний уряд. Але ось найцікавіше. Перша демократія в Росії проіснувала лише 8 місяців. Зверніть увагу, адже цей короткий період пояснює, чому росіяни сьогодні скептично ставляться до демократії західного зразка. Демократичний тимчасовий уряд припустився однієї критичної помилки. Він вирішив продовжувати воювати у Першій світовій війні. У жовтні 1917 року вони захопили владу в результаті того, що згодом стане відомим як Російська революція. Але захоплення влади було найлегшою частиною. Далі почалася жорстока громадянська війна, порівняно з якою «Гра престолів» виглядала б дитячою казкою. Більшовики зіткнулися з ворогами з усіх боків: західні інтервенційні армії, монархічні білі сили, анархісти та незалежні націоналісти. І зараз нам потрібно поговорити про те, що докорінно змінило б Росію – війна, комунізм. Більшовики буквально націоналізували все від великих заводів до маленьких пекарень. Вони відправили озброєні загони в сільську місцевість, щоб вилучати зерно у селян. Вони скасували гроші і намагалися керувати всією економікою через централізоване планування.
І що в результаті один з найстрашніших голодоморів в історії Росії. Тоді Ленін зробив дещо дивовижне. Він відмовився від своєї нової економічної політики. НЕП тимчасово відновив елементи капіталізму. Але коли Ленін помер у 1924 році, почалася боротьба за владу, яка визначила долю Росії. Те, що сталося далі, перетворило Росію з відсталої сільськогосподарської країни на індустріальну наддержаву, ціною, яка переслідує країну і сьогодні. Йосип Сталін вийшов переможцем і розпочав те, що він називав революцією згори. Уявіть собі, що всю промислову революцію Британії можна втиснути всього за 10 років. Це те, що спробував зробити Сталін. Він колективізував сільське господарство, загнавши мільйони селян у радгоспи. Він побудував величезні промислові комплекси, що працювали на рабській праці в'язнів ГУЛАГу. І тут нам потрібно зрозуміти дещо важливе про російську індустріалізацію. Вона була побудована на людських кістках. Мільйони людей померли від голоду, спричиненого колективізацією. Мільйони людей були відправлені до трудових таборів. Радянський Союз трансформувався, але жахливою ціною. Потім настало останнє випробування – Друга світова війна. Або, як її називають росіяни, Велика Вітчизняна війна. Нацистське вторгнення в 1941 році майже зруйнувало все, що побудував Сталін. Але за історичною іронією долі, жорстока сталінська індустріалізація дала Радянському Союзу індустріальну базу, необхідну для виживання. 27 мільйонів радянських громадян загинули у війні, але вони вийшли переможцями. Ця перемога сформувала російську ідентичність у спосіб, який помітний і сьогодні. У 1945 році Радянський Союз був наддержавою з імперією, що простягалася від Берліна до Тихого океану. Після смерті Сталіна в 1953 році його наступники намагалися реформувати систему, зберігаючи її основу недоторканою. Хрущов засудив злочини Сталіна і розпочав реформи. Але, як і багато російських реформаторів до нього, він був повалений, коли ці реформи загрожували стабільності системи. Настала епоха стагнації. За Брежнєва Радянський Союз був стабільним, але дедалі більш жорстким, нездатним адаптуватися до мінливого світу. І це підводить нас до одного з найвідоміших в історії випадків, коли людина, обрана для порятунку радянської системи, врешті-решт її зруйнувала. Михайло Горбачов вірив, що зможе реформувати комунізм через гласність, відкритість і перебудову. Але як тільки люди змогли відкрито обговорювати проблеми системи, все почало розплутуватися. Імперія Радянського Союзу у Східній Європі вирвалася на свободу в 1989 році. До 1991 року сам Радянський Союз розпався на 15 незалежних країн. Борис Єльцин став лідером демократичної Росії. Але 1990-й травмував росіян у спосіб, який допомагає пояснити сучасну Росію. Гіперінфляція знищила заощадження. Багатства країни прибрала до рук купка олігархів. Злочинність і корупція процвітали. До 1999 року багато росіян були готові до порядку і стабільності за будь-яку ціну. З'явився Володимир Путін, колишній офіцер КДБ. Путін пообіцяв відновити велич Росії і навести порядок у хаосі. Він відновив могутність російської держави, поставив олігархів на місце і відновив вплив Росії за кордоном. І це повертає нас до того, з чого ми почали нашу розповідь.
Сучасна Росія, як і багато разів у своїй історії, опинилася між конкуруючими баченнями свого майбутнього. Чи повинна вона йти західним шляхом демократії та ринкових відносин, чи продовжувати свій власний унікальний курс як євразійської потуги, намагатися відновити свою імперію чи зосередитися на внутрішньому розвитку? Ці питання, які вперше виникли, коли варягів запросили правити Руссю, залишаються без відповіді і сьогодні. І ось остання іронія. Сьогодні Росія стикається з багатьма з тих самих викликів, що й протягом усієї своєї історії. Як модернізуватися, не вестернізуючись, стикається з багатьма з тих самих викликів, не викликаючи страху, спостерігаючи за подіями, що розгортаються в Україні та за її межами. Пам'ятайте, що дії Росії сьогодні формуються закономірностями, які ми простежили в її історії: цикл реформ і реакції, напруженість між Заходом і Сходом, страх перед внутрішньою слабкістю і мрія про імперську велич. Розуміння цієї історії не виправдовує дії Росії, але допомагає нам їх зрозуміти. А у світі, де Росія залишається ключовим гравцем, розуміння може бути нашим найціннішим інструментом.